А ось як виглядає будинок, коли ви зробите ремонт, а такого сайдингу більше немає. І знаєте, страхова компанія завжди пропонує щось таке. І якщо ви на це погодитеся, то не тільки ваш будинок буде ось так смішно виглядати, а й це й закриє вам двері, по суті, на те, що ваш будинок буде хоч колись виглядати нормально через страхову компанію. І ось що я маю на увазі. Якщо ви вже зробили на своєму будинку ремонт і він виглядає ось так, тобто ви окей з тим, що ваш будинок не буде одного кольору. Якщо у вас в майбутньому впало дерево, чи машина в'їхала, чи спалили ви сайдинг свій, грилем поплавали, так, якщо ви робите барбекю, гриль стоїть близько, воно покривається, чи град побив, страхова компанія завжди буде казати: знаєте що, у вас на даху, на будинку вже є два кольори сайдинга, тому ви з цим окей, тому ми платимо за це, і ви з цим нічого не зробите. Тому, будь ласка, ніколи не робіть нічого такого. Маєте пошкодження на сайдингу? Дайте нам знати, ми прийдемо, це безкоштовно. Ми прийдемо, подивимося, зробимо так, щоб ви отримали або весь сайдинг повністю заміну, або хоча б оцю цілу сторону, що теж набагато краще, ніж просто ось таке. Пам'ятайте, маєте питання, хочете консультацію, номер телефону внизу, або пишіть, буду раді відповісти і допомогти вам.